У Дубні мотоцикліст збив дівчину і, зі слів очевидців, зник із місця Д Т П. Трапилося це вчора, двадцять четвертого квітня, близько двадцятої сорок на вулиці Грушевського.
Слідчий попередньо встановив, що керманич мотоцикла допустив наїзд на вісімнадцятирічну дубенчанку, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході.
Наразі дівчина знаходиться у лікарні у стані середньої тяжкості.
вісімнадцятирічну пішохідку медики госпіталізували до лікарні. У неї діагностували перелом ноги, струс головного мозку та закриту черепно-мозкову травму.
Зазначається, що мотоцикліста, який спричинив Д Т П, уже розшукали.
Правоохоронці за допомогою камер відеоспостереження оперативно встановили транспортний засіб та його водія, п'ятнадцятирічного жителя села Грядки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Наразі встановлюються усі обставини Д Т П. Варто також зазначити, що місце, де трапилася автопригода, доволі небезпечне, адже, нагадаємо, саме на цьому переході три роки тому постраждала дитина у візку, з якою мати переходила дорогу.
Правоохоронці вкотре наголошують водіям: будьте уважними на дорозі та дотримуйтесь швидкісного режиму. Крім того, нагадуємо, керувати двоколісним можна із шістнадцяти років, маючи посвідчення водія.